Сьогодні про таке ситуація на полі бою. Сили оборони України просуваються на добропільському напрямку. Ракетні удари в глиб Росії. Wall Street Journal пише, що США нададуть Україні розвідданні для ураження нафтової та енергетичної інфраструктури РФ, ядерна та радіаційна загроза. Російський обстріл спричинив позаштатну ситуацію на Чорнобильській АЕС. Критична ситуація на ЗАЕС. Розширення Кремлівської агресії у Європі затримали російського агента, який готував теракти у Польщі, Литві та Німеччині. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Сили оборони України просуваються на добропільському напрямку. Про це повідомляє головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. За його словами, за минулу добу було відновлено контроль ще над двома квадратними кілометрами української території. Штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися на ще майже півтора кілометри. Про те, що зараз відбувається на фронті, та навколо нього у військовому огляді. Лише один із десяти російських штурмовиків досягає українських позицій у районі Новопавлівки та Добропілля у Донецькій області. Про це пише інститут вивчення війни. Російські війська продовжують наступальні дії на цьому напрямку, аби прорватися до зимових холодів у Покровськ. Представник української бригади, що діє на покровському напрямку, повідомив, що російська піхота продовжує атакувати невеликими штурмовими групами один-два рази на день. Збільшення дальності дії російських ударних безпілотників розширює зону поразки та ускладнює українську логістику. Представник зазначив, що російські сили на цьому напрямі також мають проблеми з логістикою що російським військам доводиться доставляти вантажі пішки невеликими групами, щоб уникнути виявлення українськими безпілотниками. На цих напрямках окупант продовжує активно штурмувати українські позиції, використовуючи тактику просочування. Це не окопаний ворог, це одиничні групи, скажімо так, по три-п'ять чоловік, які скажімо так, в їхніх та, таких загонних штурмах просочилися на нашу територію, яких треба зачистити. Це умова територія не повністю там закріплена, яка на даному етапі. Може бути нами так само зачищено у генштабі ЗСУ про таку тактику знають давно і успішно їй протидіють зі 155 бойових дій за добу. 51 була зафіксована саме на покровському напрямку. Слід зазначити, що в теперішній час противник намагається широко використовувати тактику інфільтрації дрібних груп у тилові райони наших військ з їх подальшим накопиченням та розвитком наступу у нас в тилу. Андрій Гнатів, начальник генштабу ЗСУ. А це дії української бригади «Боровій» на куп'янському напрямі. Нейтралізовано близько ста російських військових, уражено десятки дронів. Зруйновано понад 30 укриттів, виведено з ладу радіообладнання та знищено важку вогнеметну систему Тос 1 А санцепьок у Харківській області українські дрони активно перешкоджають російським атакам, що змушує російські війська уникати механізованих нападів із серпня 2025 року та просуватися переважно пішки. Чим успішно користуються зсу, це відео ліквідації російського солдата на цьому напрямку. Окупант змушений відмахуватися від українського дрону колодою, але все марно. На сумському напрямку українським спецназівцям вдалося зачистити позиції, які російська армія отримувала протягом тривалого часу. На місці виявили телефон ліквідованого супротивника Миколи Прусова, який скаржився на відсутність постачання та ротацій. На всю банку з розібрали, як розібрали кібін. Просто призець бучонку. Водно скоро хочеться здесь кушать. А ось на Дніпропетровщині, за даними видання. Deep State росіяни просунулися у вербовому та березовому. Також є успіхи і в районі Новоіванівки в Запорізькій області. Про це також написали і російські пабліки. Там пишуть, що під час боїв під контроль окупанта перейшло понад 10 квадратних кілометрів території. Але з огляду на те, що за останні кілька днів зсу звільнили майже в 20 разів більше території, цей тимчасовий успіх ненадовго. За минулу добу Росія втратила щонайменше 980 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 112 тисяч 460 загарбників. Крім того, за останні 24 години сили оборони України знищили один російський танк, дві бойові броньовані машини, 12 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. США нададуть Україні розвіддані для ракетних ударів великої дальності по нафтовій та енергетичній інфраструктурі Росії. Про це пише The Wall Street Journal. Згідно з публікацією, Трамп вже підписав відповідний дозвіл. Нагадаю, раніше представники Білого Дому повідомляли, що США розглядають можливість надання Україні ракет Томагавк і Баракуда. В тимчасово окупованому Криму загострилася ситуація з пальним. Про це повідомляє гауляйтер Сергій Аксьонов. Наразі на АЗК продають не більше 20 літрів бензину чи дизелю на людину. Ще нещодавно це було 30 літрів. Тим часом російська війна ставить під загрозу ядерну безпеку всієї Європи через обстріл енергооб'єкту в Славутичі на Чорнобильській АЕС зафіксована позаштатна ситуація. Представники Міненерго повідомили, що внаслідок стрибків напруги без електропостачання опинився новий безпечний конфаймент. Він є ключовим об'єктом, який ізолює зруйнований четвертий енергоблок та запобігає викиду радіоактивних матеріалів у довкілля. Наразі фахівці вживають заходів, щоб стабілізувати роботу станції. Загарбники створили критичну ситуацію. І на заес станція вже півтора тижні залишається без основного джерела живлення і повністю залежить від дизель-генераторів. Представники МАГАТЕ повідомляють, що запасів пального вистачить приблизно на 10 днів. І Якщо резервні системи відключаться, ядерне паливо може розплавитися. Йдеться про серйозну ядерну та радіаційну загрозу пожежі, знеструмлення і двоє поранених. Це наслідки російського удару по Одещині. Там постраждала транспортна інфраструктура, також пошкоджений приватний будинок. Є перебої з електропостачанням. Атаки зазнали і Київщина. Загарбники били дронами. У Бучі спалахнула будівля непрацюючого санаторію. Одна людина постраждала. Також росіяни завдали удару по житловому кварталу у Балаклії, що на Харківщині. Ракета влучила в землю біля житлової п'ятиповерхівки. Загинула 88-річна жінка. Ще 16 осіб. Постраждали. Французький спецназ захопив танкер РФ, який може бути пов'язаний з порушеннями повітряного простору Данії. Є підозра, що з нього запускали дрони. Про це повідомляє Ляпоризьян. Стежимо за розвитком подій. Ситуацію з російськими дроновими провокаціями прокоментував президент України Зеленський. Звертаючись до учасників засідання Європейської ради, він сказав таке: російські дрони та російські загрози це зараз реальна проблема для всіх країн на берегах Балтійського моря. А це означає, що і для всіх прибережних країн Європи. Це більша частина Європи. Сьогодні це дрони. Завтра це можуть бути ракети. Післязавтра нові технології. Хто знає, всім нам потрібен надійний захист кожній країні Європи. Тобто всім нам разом жодна країна не може захистити себе самостійно. Це велика помилка вважати, що відсутність узбережжя допоможе, або перекладати відповідальність на інші країни, які вас оточують. Сьогодні в Європі немає безпекових питань, які б не стосувалися решти Європи. І це розуміння має нас об'єднати. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. А ще я проситиму вас поширити це відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні. В Європі затримали російського агента, який готував теракти. В Польщі, Литві та Німеччині планував використовувати дрони, а також вибухівку, заховану в консервних банках. Все це підсилює підозру, що Росія може готувати масштабний напад на Польщу та країни Балтії. Думаю, ніхто не здивується, якщо Кремль спробує зробити це під чужим прапором. Наскільки реальною є ця загроза? Про це в сюжеті Кремль розширює географію війни. Європа та НАТО готуються до можливого вторгнення російського диктатора. зробити це тонко, акуратно, але зробити обов'язково. дрони все частіше порушують повітряний простір європейських країн. Такі інциденти зафіксовано у Данії, Норвегії, Румунії та Польщі. Тим чином Кремль посилює тиск на Європу гібридними атаками та підготовкою до масштабного конфлікту. У зоні ризику насамперед залишається Польща. Удар 10 вересня це навмисна ретельно спланована стратегія Росії. Польща для Російської Федерації являється час одним із пріоритетів, одним із то тобто є исключительним, а однім із почому, що іменно через територію Польщі переміщається огромніше количество грузов воєнного назначення в направні. України українських фронтов і в Росії прекрасно все знають, якщо закрити цей маршрут, то Україна остається тоді е -е, логістика. перервана, то тобто перерезана, її нужно перестраювати, і на этом моменті можна дійсно виграти то територіальне завоювання. А ще у разі вторгнення до Польщі Росія може готувати угрупування чисельністю 100-150 тисяч осіб для реалізації сценарію суварського коридору. На данный момент непосредственно к границам с Республикой Беларусь передислоцировано до 40 тысяч военнослужащих войска польского. Аналогичные действия проводятся и на территории Балтийских стран. Кроме того, в акватории Балтийского моря на данный момент проходит морская компонента совместных учений стран НАТО. Також дедалі частіше з'являються повідомлення, що Росія може напасти на країни Балтії З початку Великої війни в Україні. Російські військові збільшили кількість провокацій у Балтійському регіоні. Січас понятно, для полномасштабного вторження у Російській Федерації нету, ніту, вот так, як це було зібрано в Україні. Хоча наш воєнне отмічає, що послідні 8 месяцев на фронтах действительно наблюдается постепенное уменьшение количества уничтожаемой российской техники ежемесячно. То есть графики идут все ниже, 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 начиная с января-февраля. Именно по трем видам вооружения. Средства противовоздушной обороны, танки и БМП. То есть здесь большой вот такой вот размах или разбег для м, додумывания. Почему? Либо танков и БМП стали производить меньше, либо производят, но Прячуть где-то на каплю для каких то других целей. Ще один привід розпочати війну. Естонське місто Нарва. Воно знаходиться на сході країни. Від Росії відокремлює невелика річка. Вже сьогодні у наративах кремлівської пропаганди Нарва звучить як місто, де росіян активно принижують естонці. Це умовні 200-300 стрілкових гіркіновців, які можуть проникнути в населений пункт. условно, Нарва, и провести там такой же самый сценарий, как они сделали в Крыму, как они сделали в Донецке. Захватывают почту, телефон, телеграф, ратушу мэра и объявляют создание какой-то народной республики и дальше просят Путин, введи войска. Сценарий очень даже реальный. Лише у Росії з усіх боків кричать, що їм не потрібна війна з Європою та НАТО. Алко, експрезидент Медведів запевняє, що Росія, нібито завжди приходила до Європи лише як визволитель, а не як загарбник. А ще одіозна публічниця Путіна Марія Захарова почала звинувачувати Україну у підготовці антиросійської провокації, Нібито російські дрони використовують у Польщі та Румунії щоб підштовхнути НАТО до війни проти Росії. Это сообщение было службы внешней разведки Российской Федерации, я видел его вчера, очень смешное сообщение, поясню почему смешное. Yeah. Служба внешней разведки Российской Федерации это бумажный тигр, это же не бумажный тигр, это какой-то плю... бумажный мишка. Эта организация не котируется даже в рамках российской вертикали силовиков. Их не уважают, не боятся, не ставят в авторитет даже рядовые участковые полицейские. И вот все, что остается этой службе, придумывать, генерировать какие-то рандомные идеи, рандомные какие-то заговоры, просто показывать, что их работа важна. У відповідь на погрози Росії країни НАТО та ЄС терміново посилюють оборону, створюють стіну з дронів та обговорюють надання Україні ППО для створення щита після порушення Росією повітряного простору. Польщі НАТО розпочало операцію Східний страж. Данія викликала кілька сотень резервістів. Солдатам наказано з'явитися якнайшвидше. В данный момент ведется передислокация авиасоединений на территорию Польши и Румынии. Это фланги НАТО. Кроме этого, передислокация совокупных подразделений стран НАТО на территории Балтийских стран. Проводятся военно-морские учения в акватории Балтийского моря. Следует отметить, что новейший авианосец Соединенных Штатов на данный момент находится в, соответственно, в водах Дании. А это серйозний сигнал Російської Федерації. Кроме этого, на територію Польши переброшені французькі Рафалі, а это наші ядерного вороження насправді Росія почала погрожувати НАТО ще 10 років тому. Тоді під прицілом була Туреччина з Ердоганом на чолі у далекому 2015 році. Російський бомбардувальник порушив повітряний простір країни. За даними турецької влади, російський літак, перш ніж його збив винищувач Ф 16 не реагував на попередження. Зараз же стратегічна мета Путіна розвал колективного западу та підрив довіри між членами НАТО. А зараз неприємна правда за період російського повномасштабного вторгнення Євросоюз допоміг Україні на суму в півтора рази менше за ту, як України Європи заплатили Путіну за його газ і нафту. І це не лише Угорщина та Словаччина. Ці гроші. Кремль витрачає на зброю. Далі про те, як і коли припиниться європейське фінансування російської війни. Вони засуджують війну, але продовжують її оплачувати. Чотири країни Євросоюзу переказали Росії за газ більше грошей ніж надали допомоги Україні. Мільярди євро, які могли врятувати життям, перетворюються на зброю, що вбиває українців. Йомайо. За даними бельгійського відділення Грінпіс, спочатку повномасштабного вторгнення з лютого 2022 по червень 2025 Франція, Бельгія, Іспанія та Нідерланди заплатили Росії за постачання газу 34,3 мільярди євро. За той же період сумарна допомога цих чотирьох країн Україні становила 21,2 мільярди євро. Торгівля продовжує приносити в Росію мільярди з Європи. Вона ведеться енергетичними компаніями, чиї головні офіси розташовані в Європі, включно з Стотел Shell, Naturgy та СЕФЕ. Вони забезпечують та продовжують постачання газу з Росії до Європи на найближчі роки, зазначено у дослідженні Грінпіс. Схема поставок давно змінилася. Йдеться не лише про прямі закупівлі трубопровідного газу, Левова частка контрактів це зріджений газ, який Європа отримує через термінали в Нідерландах, Бельгії та Іспанії. Саме ці країни стали ключовими транзитними воротами російського палива. І, хоча європейські лідери гучно заявляють про скорочення залежності від Москви, факти говорять протилежне. Загалом імпортом російського газу сьогодні займаються вісім країн ЄС. Франція, Бельгія, Іспанія, Нідерланди, Угорщина, Словаччина, Греція та Португалія. Головний бенефіціар цих поставок проєкт Ямал СПГ. Лише за 2022-2024 роки. Його виручка від експорту до Європи склала близько 40 мільярдів доларів. З них не менше 9,5 мільярдів пішли до бюджету країни-агресора. Аналітики підрахували, що цих коштів вистачило б, щоб Росія виробила майже 10 мільйонів артилерійських снарядів. Або понад 270 тисяч ударних дронів шахет, або близько 2700 танків Т-90 М. бізнес, нічого лічного. Європа, яка вона була все це час, там, останні 100 років, тако не осталось. А тільки на собственні інтереси, собственні нужди і так далі. І більше нічого їм не нужно. Віть е е ту цену, котрої на СПГ пропонує Росія, вона. как минимум на 15% дешевле мировых цен. Они считают деньги в первую очередь. И потом все стараются заработать на этой войне. Все, а страдать будет в первую очередь Украина. К сожалению. К сожалению, европейцы не стали, европейцы не стали нашими полноценными партнерами. На словах они партнеры, а по факту помогают нам как раз те страны, которые в основном помогают нам те страны, А uh, катори можуть пострадати дій Російської Федерації лише в липні Брюссель наважився на новий крок з січня 2027 року є. Забороняє імпорт російського зрідженого газу, а також транзакції з Росніфттю та Газпромніфттю. Але критики впевнені, що це запізніли крок, зроблений лише після тиску США і особисто Дональда Трампа, який прямо звинуватив Європу у фінансуванні війни Росії проти України. Я чесно знаю, я не вірю. стопроцентный отказ от энергоносителей, что Европа отказывается от российских энергоносителей, это раз. Во вторых, модель просто может поменяться. А я имею в виду модель, если сейчас закупает энергоносители Европа напрямую в России, то как мы видим, вокруг Европы формируется такой, такой, знаете пограничный круг, в котором фактически американцы берут под контроль и газовые, газо, газ, вот это тоже Северный поток, а тот же в Болгарии они планируют в году забрать под контроль газовые хранилище и, и те же газовые потоки. Потому Може случиться так, що там двадцять сьомом і двадцять году э, покупати будуть э, не у Росії напряму, а покупать у російські кампані Європа. Добре розуміє, що заміна російського газу американським у майбутньому може серйозно вдарити по бюджету. Ні сопротивляється цьому, а са э, понімає, що повну повної монопольну залежність, від Сполучених Штатів Америки можна своє час потім бути получити. А може получить ну, давайте так скамніадекватне це не на газ і на століба інше. паралельно з газом Рефі активно експортує нафту і робить це, незважаючи на санкції. Щоб обходити обмеження, Кремль використовує так званий тіньовий флот. Захід забороняє купувати російську нафту дорожчі 60 доларів за барель та користуватися послугами великих страхових компаній. Російські танкери, що працюють з тіньовим флотом, змушені або страхуватися в Росії. Або обходитися без страховки, найчастіше судна ходять під прапорами країн, які не дотримуються міжнародних правил. А власники танкерів компанії пустишки, які швидко змінюються, щоб уникнути невідповідальності. Атросійська неф ніфніфті Європа практично вся відказалась крім Словакії і Венгрії. За даними центру цінових індексів РФ, у останні тижні серпня морський експорт російської нафти виріс на 21%. відсоток. До 455 тисяч тонн на добу це максимальний літній показник, хоча й менше ніж у серпні 2024 року. При цьому 52% нафти відправляється у невідомі пункти призначення: 28% до Китаю, 14% до Туреччини, а близько 80% поставок надходять до Індії. Треба дивитися трохи ширі на нефтяний ринок, тому що заміщення... Российской нефти в Европе а, получилось за счет того, что индийское бензин и дистопливо хлынули из Индии в Евросоюз, но перерабатывается также российское топливо. То есть увеличилось плечо. И в этой модели а Индия готова я готова отказаться от российской нефти, но дайте тогда мне возможность покупать ее либо у Ирана, либо у Венесуэлы. Потому что свободных мощностей нефтяных в мире не так-то много сейчас, и потому вот в этой модели как бы выстраивается такой вот определенный нефтяной коридор или его расширение. Ну, насколько там Соединенные Штаты Америки будут готовы пойти на то, чтобы дать добро на увеличение добычи там или продажи иранской или венесуэльской нефти на рынке, это же тоже еще вопрос. І поки одні шукають де зекономити, купуючи України терористки, кожен барель російського газу та нафти перетворюється на снаряди, танки та дрони, які вбивають людей. У цій системі кожна поставка залишає слід. Україна тим самим платить за цю енергетичну розкіш найвищою ціною життями своїх громадян і зруйнованими містами. Україна завершила внутрішній скринінг законодавства на відповідність нормам євросоюзу. Про це повідомив президент Зеленський. За його словами, наша країна повністю готова до відкриття переговорного кластера щодо членства в ЄС. Нагадаю, за словами єврокомісарки Марти Кос, цей процес потребує згоди всіх 27 членів ЄС. Угорщина наразі проти. Наостанок день жалоби на Одещині. Там негода забрала життя десяти людей. Зараз спеціальна комісія перевіряє причини трагедії. Тим часом метеорологи б'ють на сполох. Вони попереджають, що екстремальні опади стануть нормою. Готуватись до них треба вже зараз. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.